За годину з нуля я заробив на BMW E34, граючи в Blackjack. Ну а допомогла мені в цьому не лише фортуна, а й прекрасна механіка, яку я розробив сам і поділюсь нею з вами. Тож, якщо хочеш дізнатись секрет обману дилера і піднімати мільйони, влаштовуйся зручніше і слухай дуже уважно, адже ця інформація точно стане тобі в пригоді. І ледь не забув, граю ж я на Nexus RP, тож зараз буде реклама мого промокоду. Воу-воу, братанчик, де ти взяв таку круту тачку?
Знаєш, та ще недавно я був бомжом, але я ввів промокод LEEP і отримав Lamborghini.
Ні, ну красавчик, піду собі теж введу. Не втикай, вводь промокод і отримуй віпку на цілих 30 днів, а також гроші за проходження рівнів. Толік вже тобі підказав. Дивіться відео уважно та не пропускайте, адже крім дуже цінної інформації, яка допоможе вам розбагатіти, тут буде розіграш на суму майже 400 тисяч, а також лайфхаки для швидкого лутання бабок. Проте не забувайте, що азартні ігри – це завжди ризик, і не варто в них заграватись, якщо ви, звісно, не професіонал, адже це може викликати лудоманію, залежність від азартних ігор. На цьому все. Я починаю. Ну що ж, почалося з того, що я вирішив створити нового персонажа, аби знову відчути жагу до грошей і мотивацію їх зароблять. Але годинами фармити унітази з квартир в мурашнику то не моє. Я почав шукати щось більш прибуткове і менш затратне по часу. Варіантів було небагато, тож для початку вирішив трішки піднятись на тих же самих унітазах. Про це, до речі, є відео на каналі. Але згодом я закинув це діло, оскільки досвід гри в мене був чималий. Мені стало нудно, і я доволі довго не заходив у гру. Але несподівано вийшло оновлення, в якому казино отримало найкращу, на мою думку, гру. Це Blackjack. І оскільки я знав, як його грати, і в мене був дуже великий досвід у цьому, я відразу пішов туди, аби спробувати свої сили. В минулому відео саме про це і йшлось. Отож, прийшовши в казино, я побачив, що на балансі 60 фішок, які я колись вибив з колеса фортуни. Тож на них і почав свою гру. Рахуйте, що не вклав я туди ні цента, бо це все вже було. А вийшов з казино з балансом 160 тисяч, поставивши ціль купити BMW E34 на гроші з казіка. І я почав вивчати скрипт бота з іншого персонажа, де в мене були мільйонні статки. Ну а закріпивши матеріал, вирішив застосувати ці знання на аккаунті бомжа. І ось я вже зайшов у казино і купив 1600 фішок на 160 тисяч доларів, зароблених до цього в цьому ж казино. А зараз слухайте уважно, скільки б фішок у вас не було, ви завжди сідаєте за найдешевший стіл і ставите мінімальну ставку, щоб відчути скрипт, побачити, як саме в цей день вам ідуть карти. Бажано ще бути з повною смужкою здоров'я і без спраги та голоду. Це підвищить ваші шанси на підбір хороших комбінацій. Обов'язково вмикаємо вид від першого лиця, аби бачити номінал карт дилера і інших гравців та свої. І третя підказка. Зазвичай після карт низького номіналу бот буде давати великі, номіналом 10.
Тож врахуйте це при своїй грі. Якщо бот дає вам туз і карту з номіналом 10, то ви автоматично виграли 125% від ставки. А от найгірше починається, коли з підбору нам дають від 12 до 17. Бо зазвичай у бота падають хороші комбінації, і найімовірніший спосіб переграти його – це щоб у вас було від 17 до 21 з підбору. Бо на 17 бот не підбирає карту. А якщо у вас з підбору 4 і 10, причому 4 друга карта підбору, то краще не підбирайте взагалі, бо є великий шанс отримати десятку і пролетіти. Тому ми залишимо цю можливість дилеру. Спліт – це дуже хороша можливість виграти від 200 до 400% від початкової ставки, але робити його рекомендую лише у випадку, коли вам дали карти з номіналом 10, а ще краще 2 тузи. В такому разі шанси виграти найвищі. Аби майже ніколи не йти в мінус, рекомендую грати на 2-3% від балансу. Проте не завжди є така можливість. Тоді ми робимо мінімальну ставку і граємо до тих пір, поки не програємо один раз. Після цього, в залежності від програшної комбінації, ми будемо або підвищувати, або залишати ту саму ставку. Отож, якщо ви програли з комбінацією 19 чи 20, то ставку ми залишаємо, адже бот навряд видасть хорошу комбінацію ще раз. Якщо ж ви перебрали або вам впало від 12 до 17, то ми підвищуємо ставку на 100-125% від попередньої і 80% вірогідність того, що бот дасть 19, 20 або ж блекджек, тобто 21. Після того, як повернули баланс, бажано змінити стіл або ж зменшити ставку. Скрипт працює так, що рахує кількість ваших перемог і намагається звести співвідношення програшів і перемог один до одного, або пустити вас в невеликий мінус, щоб розбудити азарт. Проте далеко не кожен розуміє, як виграти після такого. Ну а я ж рекомендую міняти стіл на дорожчий і першою ставкою ставити абсолютно все, або ж 70% фішок від вашого повного балансу. Зазвичай новому гравцю за столом бот видаватиме хорошу комбінацію. Таким чином ви можете швидко подвоїти свої фішки і піти святкувати цю подію. Але пам'ятайте, що купуємо ми фішку за 100 баксів, а продаємо за 90. Багато в кого це викликає жадність, але найголовніше в казино – не ганятись за круглою сумою, а особливо не давати боту зрозуміти, що ви намагаєтесь виграти лише якусь певну кількість фішок, тому ставте просто кратну 5 кількість фішок, а не рахуйте, скільки вам треба до того, аби досягнути тієї мети, яку ви собі поставили. Тож краще вже піти з невеликим недостатком, ніж абсолютно з пустими кишенями. Ну а коли ми фіксуємо прибуток з казино, починається найцікавіше, а саме тринькати кошти. Так от, якщо ви не забули, ще два відео тому я був волоцюгою, який просився в банду, щоб підзаробити трішки коштів. Та тепер, саме завдяки моїй тактиці гри в Blackjack, Я купую автівку, яку планував купити в минулому відео. Зайшовши в салон, доволі важко було повірити в те, що це справді сталося, адже я за дві сесії гри в казино заробив більше, ніж можливо уявити собі, працюючи на роботах. Наприклад, рибалки заробляють до 200к в день. Ну а я за годину часу зміг нафармити майже 400, які благополучно витрачаю на BMW E34. Тут я вже задоволений собою, їду купувати на неї номерні знаки, а тут просто милуюсь формами своєї новесенької фіри, яка так і проситься потрапити в руки до моїх підписників. І знаєте, я вирішив розіграти таку саму автівку серед когось із вас. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, тримайте умови розіграшу. Перше, пишете коментар про те, скільки вам вдалося заробити моїм методом, та залишаєте свій Discord тег для зв'язку. Друге, ставите лайк під цей відосик і два минулих. Ну і хто скине це відео другу, отримує плюс 10% до шансу на перемогу. Результати будуть оголошені в наступному відео, тож не пропустіть.